Робимо вертикально. Так. Далі скручуємо і викручуємо. Продовжуємо.
шістдесятитрирічна Наталія Новицька на занятті із лікувальної фізкультури. Близько двох тижнів жінка відвідує соціально-реабілітаційний центр.
З шариками ми працювали, з резинками, дихали в сольовій кімнаті. Процедури дуже хороші і для дихання, і розганяє кров, і ну, що тут іще, розтяжки. Ну, тобто всі процедури від голови до ніг повністю. Перший раз прийшла, узнала про всі процедури, записалася до доктора. Доктор назначив мені, і я ходжу вже другу неділю. Прес, магніти, е, ходжу на в сольову кімнату, ну, і мені набагато краще себе почуваю.
У Полтаві соціально-реабілітаційний центр для людей похилого віку відкрив благодійний фонд «Карітас Полтава» за підтримки міжнародних донорів, каже координаторка проєкту Людмила Свистун.
Для того, щоб звернутися за допомогою, потрібно підійти до нас на Семена Антонця двадцять чотири з оригіналом паспорта кода, довідки про В П О або пенсійного посвідчення, тобто документів, що підтверджують вік людини і категорії вразливості. Наприклад, документи по інвалідності, тобто наші бенефіціари – це люди шістдесят плюс або особи з інвалідністю будь-якого віку.
У центрі проводять, зокрема, заняття з арт-терапії, групові психологічні тренінги, індивідуальні консультації психолога. Людмила Туленкова на занятті створює колаж «Мої мрії».
Це наші бажання, і що ми хочемо, чи чого ми не, не змогли раніше, а тепер можна це зробити, наприклад, вивчити хорошо англійський язик, чи мрієш, щоб внуки там заробили на нову квартиру, вспоминаєш про своїх родителей, як їм було важко, і хочеться, щоб у наших дітей вже було краще життя.
І так, починаємо качати з ног. Нормально? Не боляче?
Працює в центрі кабінет фізпроцедур. Сюди пацієнтів направляють після огляду лікаря.
На даний момент я виконую процедуру фонофорезу. Фонофорез корисний для суглобів. Також тут є пресотерапія, вона корисна для лімфодренажу. Також магнітотерапія і апарат У В Ч. В залежності від призначення лікаря ми виконуємо кількість процедур, але це в основному десять процедур на одного пацієнта.
Дуже турбувала коліна, ну і прийшлось до лікарів звертатись, щоб допомогли. Отак от я і попав сюди. Ця процедура дуже по- допомагає мені. От зараз от восьмий день, Восьма процедура, і допомогло дуже добре.
Як розповіла Суспільному Людмила Свистун, за два тижні роботи до центру звернулось більше сотні людей. Всі послуги для відвідувачів центру безплатні. Незабаром тут має запрацювати ще медичний центр. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.